Ігри в постапокалістичному жанрі манять багатьох геймерів своєю атмосферою та геймплеєм. Мабуть, кожен з нас чув або вже грав у Сталкері, який є уособленням цього жанру для українців. На жаль, Сталкер не портували для поціновувачів смартфонів, але є ігри, які створені в цьому жанрі. Тож сьогодні я запропоную топ п'ять ігор в постапокалістичному світі. З вами Варваренко, і ми починаємо. The Sun розробила компанія iGaming Plus, засновниками якої є два брати родом з Чорнобильської зони. Тож не дивно, чому вони створюють ігри в постапокалістичному жанрі. Після дебюту гра відразу стала хітом і довго трималася в топі Google Play, та ще й на лідируючих місцях. Гра є оригінальним баченням Сталкеру і Fallout, що видно з її концепту. Я мав досвід гри в The Sun і можу сказати, що як для смартфонів гра доволі довга і хардкорна, а рівень графіки доволі високий. Гра в Google Play коштує всього-то-навсього чотири гривні, тож не думаю, що її варто піратити. Radiation Island – це ще одна гра в стилі виживання, де вам прийдеться досліджувати острів та боротися з різноманітною нечистю, щоб вижити та повернутися додому. В грі величезний відкритий світ, де можна натрапити на закинуті села, шахти та військові бази. Потрібно не тільки досліджувати острів, а й виживати, тому ви будете полювати на диких тварин, рибу і збирати плоди. При цьому в грі досить хороша графіка, а досить цікавий сюжет не дасть вам занудьгувати. В Google Play вартість Radiation Island сімдесят п'ять гривень, але на просторах інтернету можна знайти і піратку. Зона Shadow of Lemansk Redux – це ще один проект української компанії iGaming Plus. На цей раз це поєднання Сталкеру і Метро дві тисячі тридцять три. Зона – це сюжетний шутер від першої особи. У дві тисячі чотирнадцятому році за сюжетом Апокаліпсис знищив більшу частину людства та перетворив поверхню землі на отруєну пустку. В дві тисячі тридцять четвертому році, коли поверхня землі замерзає, людям доводиться шукати притулку в старих тунелях метро. Ви граєте за Сергія, який народився незадовго до апокаліпсису і повинен привести свій народ у безпеку і боротися за виживання проти ворогів. Досліджуйте небезпечний світ, шукайте ресурси та беріть участь у смертоносних битвах. Цікавий сюжет, хороша графіка, не дуже великий розмір гри дає змогу зануритись у похмурий світ зони. Гра в плеймаркеті коштує символічні шість гривень. Перші три гри були шутерами від першого лиця, а наступні дві я вирішив додати для урізноманітнення жанрів, тож пропоную почати зі стратегії Fallout Shelter. Це мобільна відеогра, розроблена усім відомою компанією Bethesda, частина ігрової серії Fallout, не пов'язана з основними іграми. Суть гри полягає в розбудованні підземного сховища та керування ним як наглядач. Гравці повинні стежити за устаткуванням і самими жителями сховища. Щоб сховище нормально функціонувало і розвивалося, слід добувати ресурси, призначити людей на роботу та відповідні приміщення, посилати їх у експедиції на поверхню. Це вимагає правильного розподілу їхніх умінь між параметрами сили, сприйняття та витривалості. Гра безкоштовна з можливістю внутрішніх покупок валюти та інших ніштяків.
Друзі, якщо вам подобаються мої відоси, підтримайте мене лайком і підпискою та зацініть мій політико-історичний проект Polemics точка ua в інстаграмі. А наша остання гра в цьому випуску — це In the Dead два. Це мобільний ранер, створений у дві тисячі сімнадцятому році. Гравці керують персонажем, який прагне повернутися до своєї родини під час зомбі-апокаліпсису. Подібно до нескінчених ранерів, персонаж автоматично біжить протягом більшої частини гри та повинен ухилятися від зомбі. Гравці можуть розблокувати та покращити різноманітну зброю, включаючи пістолети, гвинтівки, дробовики, арбалети та гранати. В грі досить непогана графіка і досить непоганий саундтрек. Гра безкоштовна. Ну що ж, народ, це був топ п'ять ігор на Android в жанрі постапокаліпсис. Були тут ігри, схожі на Stalker, стратегії та були навіть ранери. Пишіть в коментарях, чи грали ви в дані ігри і чи подобається вам такий жанр. Пишіть також, чи хотіли ви другу частину. Також я можу зробити огляди на окремі ігри, наприклад, такі як The Sun чи Зона Лиманськ. Тож, чекаю вас в коментарях. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, для того, щоб я покращував якість своїх відео. І удачі!